Зараз вам, шановні підписники, хочу показати Полтавський ботанічний сад. Дуже цікаво, повірте. Це бур'ян звичайний полтавський. А пахне, бачите, наша міська влада дуже турбується за красоту міста. І для того, щоб не саджати квіти, вони просто не косять бур'яни, які цвітуть. Ну, зараз уже в мене ріст метр сімдесят п'ять, десь метр тридцять е, цьому бур'яну. Ну, он я дивлюся, є бур'янець і метр сімдесят п'ять. Так от, поки міська влада на сьогоднішній день в травні місяці проводить тендера на закупівлю сорок чотири мотокос, бур'яни ростуть. Бачите, ще один товариш. А тут трава. Якщо в селах свій час билися за кожний квадратний метр е, землі для того, щоб отримати якийсь сінокос, я пам'ятаю ці часи, то в Полтаві ви можете приїхати безкоштовно викосити, і вам ще за це нічого не буде, я так думаю. Ну, а міська влада, як завжди, спише гроші, тому що вони начебто це зробили. Тому, не знаю, виконуючий обов'язки мера Полтави Андрій Карпов, він же Андрій Полтава, патріоти в вишиванках, які такі, знаєте, за Україну. Ну, я не бачу, що щось змінилося в Полтаві. Тому є такі намеки, що його будуть теж змінювати. Ну, через те, щоб його змінити, потрібна в Полтаві бути коаліція. Її немає, на жаль. І, на жаль, наші депутати, чиновники вирішують свої особисті питання. І це я спостерігаю років двадцять в Полтаві, що я живу. А не вирішують питання містян. На жаль. Занедбали місто за останні ці двадцять років, трішки, можливо, менше, до такого, що дуже важко сказати. Щоб ви не думали, що я обманюю вас. Ось дивіться. І ось. Це по всій Полтаві так. Це ганьба. Звичайно, знайдуться коментатори, які скажуть: бери косу й коси. Я це знаю, тому що я вже колись записував таке відео в прошлому році, і про це мені говорили. Але, знаєте, в місті трішки не так, як в селі. Коли в селі б'ються за чуже, то в місті люди платять кошти для того, щоб це косилося. Кошти великі. Бюджет міста Полтави у дві тисячі двадцять третьому році чотири мільярда гривень. З чотирьох мільярдів гривень вони не можуть виділити декілька мільйонів, щоб викосити. Тому отаке ми маємо.